Яку найдивнішу річ ви коли-небудь чули, як хтось невимушено зізнався, ніби це було абсолютно нормально? Двоє хлопців розмовляють, не бачилися більше 10 років. Один запитує: а що сталося з твоїм сином? На що другий відповідає: о, він у в'язниці за вбивство. На що перший чоловік лише посміхається і каже: ну, так буває. Перш ніж вони почали розмову про щось інше. Я був просто вражений тим, наскільки невимушено вони до цього ставилися. Нагадує мені групу жінок, які прийшли в ресторан, де я колись працював. Не бачилися 10-20 років, потрібно було багато чого обговорити. Після того, як я приніс їм їжу, я заскочив до них, щоб перевірити, як вони. І одна з них запитала: то Джоні все ще у в'язниці? Відповідь: о, так, він отримав 40 років. Таким тоном, ніби вони говорили про погоду. Я працював у відомій лікарні і писав статті для їхнього корпоративного журналу. Я брав інтерв'ю у людини, яка пожертвувала мільйони, і запитав його, що його надихає на благодійність. Він відповів: я роблю це в основному для того, щоб отримати привілейоване ставлення з боку лікарів та персоналу. Я навіть не міг говорити кілька секунд після того, як він це сказав. Він був абсолютно серйозним. Кілька років тому я стояв в терміналі аеропорту, чекаючи на літак. Старий чоловік завів зі мною дружню розмову і почав розповідати про те, що він востаннє залишає місто, що останні 15 років він щодня ходив стежкою за своїм будинком до могили свого собаки, щоб відвідати його. І цього ранку це було востаннє. Я мало не розплакався від того, наскільки це було мило, але він продовжував говорити. Я також буду сумувати за дівчатами в Тіхуані. Вони будуть ставитися до тебе як до короля, навіть якщо ти старий і потворний, як я. Вони будуть робити те, що твоя дружина не зробила б з тобою. За $20 вони зроблять таке, що вашій дружині і не снилося. І продовжував розповідати про мексиканських повій у шокуючих подробицях з майже насмішкуватим виглядом в очах. На щастя, ми не сиділи поруч у літаку. Колега сказав мені, що він не користується туалетним папером, просто дає йому висохнути, а потім відшаровує його. Мені стало погано навіть від того, що я про це розповідаю, але від нього справді завжди смердить. Він сказав це так, ніби це найнормальніша річ у світі, і він не жартує, він взагалі не з тих, хто жартує. Насправді він досить агресивний. Я працювала в аеропорту, де моя начальниця зміни не могла отримати допуск до роботи, поки розглядалася її судова справа, оскільки їй було пред'явлено звинувачення у скоєнні злочину, і вона очікувала на суд. Я запитала її, за що її взагалі можуть звинуватити у кримінальному злочині. Вона продовжувала робити сендвіч для клієнта, а потім сказала: мій колишній хлопець прикінчив хлопця, і я була причетна до цього. Я сказала: чорт, але ви просто знали його, і тому так. Ти не зробила нічого поганого. Я наївно бачила в ній найкраще. Ні, я допомагала загорнути його тіло в килим. Ми поїхали в село і викинули його тіло в лісі. Я була під кайфом, тому нічогісінько не пам'ятаю. Мене звинувачують у знущанні над трупом. Вона говорила про це так впевнено, ніби це була звична річ, про яку ми теревенили. Врешті-решт, я перевірила цю історію, і вона виявилася повністю правдивою.
Колега проговорився, що він зберігає стипендію свого сина для оплати житла в юридичній школі. Він розсміявся, що його дитина навіть не знає, що він виграв стипендію, і що він все одно збирається стати юристом, тож заробить достатньо грошей, щоб виплачувати кредити на навчання. Ми втратили дар мови. Один знайомий напився і розповів мені історію зі свого минулого. Він перебував у процесі розлучення, але не хотів платити аліменти на трьох дітей, тому він попросив своїх друзів почати підсипати їй наркотики, щоб вона провалила майбутній тест на наркотики, а також втратила роботу вчителя. Врешті-решт, вона стала залежною, потрапила в глухий кут і зникла приблизно на 20 років, поки нарешті не вилікувалася і не змінила своє життя на краще. Цей чувак все ще пишався тим, що його діти виросли без матері в їхньому житті. Редагування. Він знав, до якого нічного клубу вона ходила. Він послав туди кількох друзів, щоб ті підмішували їй випивку. Він сказав, що його наміром було поставити її в ситуацію, коли вона зрозуміє, що він має владу над нею під час майбутніх переговорів про опіку. Але це спрацювало краще, ніж очікувалося, тому що вона підсіла на наркотики, засоромилася і просто зникла. Літній чоловік недбало показує вікно автобуса. Бачите ту будівлю? Це був перший банк, який я пограбував. Виявляється, він щойно провів 20 років в'язниці за пограбування півдюжини банків. Я запитав його, на що він витрачає свої гроші. І він відповів, що купував дорогі ретроавтомобілі і відвозив їх в автомайстерню. Як виявилося, там, де працював мій батько. Я майже впевнений, що саме його чайові оплатили мій новий велосипед на Різдво. Багато років тому я їздив на дегустацію вин в Напу з іншою парою, яка порадила нам водія лімузина, гіда на ім'я Арт Чейні. Чудовий хлопець возив нас по чудових виноробнях. Через кілька років ми дізналися, що його заарештували за збройне пограбування і прозвали бандитом з шосе 101. Я працювала у кол-центрі, ми працювали в кабінках, мої колеги розмовляли між собою, і один з них згадав про те, що їхній собака став великим і він вже не такий милий, і що вони не мають часу гратися з ним. Спочатку вони купили собаку для своєї внучки, і ось одного разу вони вивозять собаку на машині в ліс і залишають його там. Зрештою, я почула, що собака насправді знайшов дорогу додому, і вони вирішили просто залишити його собі. Я втратила повагу до цієї людини. Одного разу я розмовляв з колегою під час обіду, просто підтримуючи невимушену розмову, коли він сказав мені: так, мій батько тренував білок, щоб вони проганяли людей з нашої території. Він пояснив, що його тато годував білок на подвір'ї і привчав їх виконувати команди. Вони почали відганяти бродячих котів і навіть людей, які підходили надто близько до будинку. Він говорив про це так невимушено, ніби це було абсолютно нормально. Найбожевільнішим було те, що врешті-решт до справи підключилася служба контролю за тваринами, бо білки стали надто агресивними.
Ми з хлопцем, з яким я зустрічалася, поїхали до його мами. Я наївно думала, що нас чекає кава з печивом чи щось подібне, а натомість зустрілися з мамою та її хлопцем в однокімнатній квартирі. Вона сказала, що нам потрібно завершити візит, тому що їй потрібно переспати з кимось за гроші на наркотики, а її діти поводилися так, ніби це абсолютно нормально, і почали прощатися. Я не засуджую, але це було досить боляче і допомогло мені зрозуміти, як добре мені жилося. Технічний працівник на роботі сказав, що його діти бояться тарганів, тож він взяв кількох тарганів, подрібнив їх і змішав з їхньою кашею, нічого їм не сказавши. У мене виникли питання, але мій початковий жах перекрив мою здатність говорити в той момент. Зараз було б дуже дивно підняти цю тему знову. Батько-садист, злоякісний нарцис, фальсифікація їжі людей досить поширене явище для злісних нарцисів. Старший чоловік заговорив зі мною в автобусі. Незнайомці, як правило, починають розмовляти зі мною, хоча я сором'язливий, моє обличчя, мабуть, виглядає занадто дружелюбно. І в підсумку він розповів мені, що колись сидів у в'язниці. Це було ненавмисне позбавлення життя одним ударом. Раптом я згадав, що мені потрібно вийти на наступній зупинці. Після цього я деякий час боявся користуватися громадським транспортом. Під час ввідного тренінгу для моєї нової роботи ми грали в гру «Дві правди і одна брехня». Одна з моїх нових колег сказала, що в молодості вона втопила курку у відрі з водою, і це було не брехнею. Всі інші були в шоці і продовжували згадувати цю історію до кінця тренінгу, якою була інша правда і брехня. Я не пам'ятаю іншої правди, але брехня полягала в тому, що вона народила в літаку. Всі три твердження були настільки безглуздими, що вийшло вкрай дивно. Згадав на зборах, що він був одним із 10 дітей, і вони були дуже бідні, тому іноді для розваги вони зв'язували свою молодшу сестру, обсипали її крихтами і чекали, поки миші повзатимуть по ній і слухали її крики. Він розповів це як смішну історію, без докорів сумління чи розуміння того, що це було неправильно. Нагадує мені одного відірваного хлопця, який розповідав, як він грався, замикаючи свою молодшу сестру в небезпечних місцях, таких як морозильна камера, поки його старший брат нянчився з ним, щоб побачити, скільки часу йому знадобиться, щоб зрозуміти, що вона зникла, і врятувати її. Він також хвалився, що одного разу зіштовхнув її з даху парасолькою, але все обійшлося, бо вона приземлилася на старшого брата і лише зламала зап'ястя. Він стогнав і дивувався, чому його брати і сестри такі близькі, тоді як він відчужений від більшої частини своєї сім'ї. Він завжди говорив про дивні соціопатичні речі так, ніби це були звичайні людські переживання. Мій друг, коли ми були підлітками, розповів мені, що його мама соромиться, коли він вранці ходить голий зі стояком. Причина номер 526. Я рада, що я бездітна.
Якось за обідом мій колега сказав, не кривлячи душею, що зберігає в шухляді свого столу банку з обрізками власних нігтів на ногах. Без жартів. Він сказав це так, ніби нічого страшного, просто жуючи свій бутерброд. Отак, я збираю їх відтоді, як почав тут працювати. Я сиджу з виделкою на півдорозі до рота, намагаючись зрозуміти, навіщо комусь це робити, а він поводиться так, ніби це так само нормально, як зберігати запасні ручки. Ніяких пояснень, ніякого сорому, лише знизує плечима. Іноді я все ще ловлю себе на тому, що дивлюся на його стіл, дивуючись, що та банка все ще росте. В університеті у мене був товариш, дівчина якого з материкового Китаю. Компанією ми пішли на каву з нашими подругами. Якось ми почали говорити про штрафи, які ми отримували за водіння. Всі вони були відносно незначними. Потім історія дівчини з Китаю. Вона була доволі змістовною, але зводилася до того, що в Китаї велосипеди – звичайна річ на головних дорогах. Наприкінці довгої розповіді вона додає наступне. Одного разу вона вчилася водити і збила одного з цих велосипедистів на шосе. На щастя, її дядько був поліцейським, бо в Китаї прийнято, якщо ти когось сильно травмуєш, то зобов'язаний оплатити його лікування в лікарні. Ось чому прийшов її дядько. Він допоміг віднести людину до багаття з покришок, щоб вони могли спалити їх і не платити. Вона здавалася досить серйозною, коли розповідала цю історію, але коли зрозуміла, наскільки ми були засмучені, просто сказала: «Ні-ні-ні, це був просто жарт». Невдовзі після цього ми перестали спілкуватися, і до сьогодні я не впевнений, чи це була правдива історія, чи, як вона казала, просто невдалий жарт. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і переглянь мої інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.